Друзі, вітаю вас! Сьогодні подивився відео, де симпатична у гарній фізичній формі дівчина танцює на пілоні. Справа в тому, що на цьому пілоні був закріплений турецький державний прапор. Це сталося в Туреччині, і прокуратура відкрила справу і вимагає для цієї дівчини 3 роки за образу прапора і 2 роки ув'язнення за приниження нації. Ось це відео.
Feel it, feel it, feel it.
Цікаво, але я спіймав себе на думці, що якщо б там був причіплений український прапор, я б не образився. Класна дівчина у класній формі демонструє свою класну спортивну форму та свої навички. А як ви вважаєте, це була б образа чи ні?